Командою. Галина Григорівна.
Скільки вам років?
шістдесят п'ять. шістдесят шість, конечно.
Сьогодні зібралися ветерани, більше дев'яноста чоловік, які сьогодні трошечки вирішили відпочити, відпочити від цієї обстановки. Саме головне на сьогоднішній день для людей – це спілкування. Коли люди спілкуються, вони трошечки радіють і весною, і життям.
Така ваша зустріч досить актуальна, тому що кожен із нас морально пригнічений. Пригнічений тим, що в Україні йде війна, і чи прямо, чи дотично ми переживаємо. А тому, перебуваючи особливо одиноким, чи навіть удвох, у закритих стінах, це морально важко.
Ми одинокі, ми сидимо вдома. За, за ті роки то, то ковід, то війна, ми вдома, ну, нема з ким общатися. А раніше я була знана в городі, кругом ходила, виступала по коледжах, по інститутах. Йду сюди, йду для, для того, щоб якась віддушина була.
Дуже вдячна вам, організаторам цих заходів. Цікаві тут проходять зустрічі, тут виступи різні. І ми, пенсіонери, відмолоджуємося тут, адже зустрічі ці дають нам натхнення.
Збирайтесь, любіться, весна на дворі. Приїжджайте до мене в село, бо я в селі живу. Приїжджайте, я вас всіх зустріну. Картоплі цілий погріб.
Я дуже вдячна, що нам предоставили можливість сьогодні трошечки побути разом, побути з людьми, поспілкуватися. Кожна людина розкаже друг другу, як вона провела час, як пройшла зима. І надіємося, що ця весна таки принесе нам перемогу. І ми будемо жити так, як колись, радісно і щасливо.